Іліада, пісня сьома. Гектор і Паріс приєдналися до своїх воїнів. За порадою віщуна Гектор викликав на бій найхоробрішого ахейця. Ним став Аякс, який під час битви поранив Гектора, а потім збив його з ніг камінням. Воїни були готові битися до переможного кінця, але цьому завадило настання ночі. Агамемнон влаштував бенкет на честь відважного Аякса. Тим часом троянці організували збори, де запропонували повернути ахейцям Єлену та її багатство. Паріс висловив свою волю залишити Єлену, але повернути усі її скарби. Пріам передав це рішення ахейцям, а також прохання тимчасового перемир'я для поховання вбитих воїнів.